У зоні АТО особливо напружено минулої доби було в Опитному та Пісках біля Донецька. Про це кажуть у штабі АТО. Бойовики неодноразово обстрілювали українські позиції з артилерії та мінометів. Бійці батальйону «Київ-один», які обороняють Піски, розмістили в інтернеті фото після вчорашніх атак. У селищі потрощено житлові будинки, вони без дахів та вікон. Вогонь терористи вели з боку Ясинуватої та Спартака і постійно коригували напрямок своїх ударів. Це уточнюють у групі «Інформспротив». Важку артилерію терористи використовували і в районі Широкиного, також обстрілювали Авдіївку, Сєверне, Гранітне, Кірове та Водяне, повідомляють у штабі АТО. На Луганщині з зеніток та гранатометів атакували Станицю Луганську.
Злочинці знову вдалися до обстрілів населених пунктів. Так, з двадцять другої тридцяти до двадцять другої п'ятдесят мінометні обстріли зазнала східна околиця населеного пункту Чермалик. А з двадцять третьої години до двадцять третьої тридцяти незаконні збройні формування випустили десять мін із вісімдесят двохміліметрового міномету в напрямку Ленінське. У зазначений період наші підрозділи зафіксували на півдні Донецької області прольоти дванадцяти безпілотників противника.